Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, хочеться заявити про те, що, судячи з усього, починається новий період перемовин, коли будь-яку секунду, кожен день з усіх медіа буде нестися дуже багато інформації про перемовини. І насправді ці перемовини дійсно вже ідуть і будуть все сильніше і сильніше. Чи це означає, що зовсім скоро вони закінчаться якимись реальними результатами? Ну, звичайно, я думаю, не треба пояснювати, про які перемовини йде мова, да, між ким і ким. Е, не факт. Ну, але давайте про все по черзі. Отже, ви бачили на обкладинці цього відео Олафа Шольца, канцлера Німеччини. І це не просто так. Справа не тільки в тому, що його партія просто оглушливо програла е, вибори зараз в Німеччині регіональні, наприклад, настільки програла, що навіть в двох землях колишньої ен де ер, Саксонії і Тюрінгії, вперше до влади прийшла так звана червоно-коричнева коаліція Alternative für Deutschland і е, партія Сари Вагенкнехта, такої собі лівацької, ще більш лівацької, ніж раніше Die Linke. Ну таке. Е, ми зараз не про німецьку політику, хоча б, ну, посередковано про неї згадаємо. Е, по факту головною історією став повний провал е, партії соціал-демократичної, яку, власне, представляє Олаф Шольц. А зовсім скоро, двадцять другого вересня, будуть вибори ще до, власне, до виборів в Бранденбургу і так далі. І там всі шанси є, що там теж соціал-демократи пролетять просто в хлам. Ну і на повному серйозі починають піднімати питання навіть однопартійці Шольца про те, що дядя, походу, завів трошки партію не туди. І, відповідно, над ним реально починає згущується, згущуватися перспектива відставки. Ну, а ми знаємо, друзі, що, на превеликий жаль, чимало політичних лідерів зараз вважають, що якщо щось не так, в будь-якій незрозумілій ситуації піднімай тему України і піднімай на прапор і починай кричати, що ти знаєш, як її вирішити. Нещодавно таким самим, до речі, займався Орбан, якщо ми пам'ятаємо, ну там не тільки це, але менше з тим. Ну і Шольц вирішив, що, в принципі, да. І от буквально на днях він вийшов з заявою про те, що, мовляв, настав час нарешті почати мирні перемовини, мовляв, закінчити цю війну, це прям сприятливі можливості, що він уже все обговорив з президентом Зеленським, обговорює з своїми однопартійцями, як пише це італійське, наприклад, видання «Ля Републіка». От, ну і от, мовляв, якраз завдяки тому, що зараз мають статися якісь проривні історії на українському напрямку, це має додати вістів Шольцу як людині, яка вирішила один з найскладніших, напевно, конфліктів в історії Європи. І, мовляв, значить, як же ж таку золоту людину можна втрачати? Нікак. От. І от, значить, власне, Шольц зовсім скоро має представити якийсь мирний план, і, як пише преса, а там мова йде про те, що Україна може навіть погодитись з якимись територіальними поступками Росії, друзі.
І той факт, що там представники Офісу президента одразу там почали писати, що ні-ні-ні, у нас тільки один план існує, ми ні на що не погодимось. Ну, я це трошки випущу, друзі, бо Німеччина – це одна з найключовіших, напевно, країн для нас. До речі, за рівнем військової допомоги, як би там смішно комусь не було, але все одно. Так, не настільки багато і таурусів нам не дали, але, вибачте, навіть, вибачте, одна система якась Айріс-Т, це вже прям дуже серйозне покращення нашої обороноздатності. А німці все одно нам допомагають. Хай не так добре, хай насправді могли би на, там, не знаю, на мінімум в половину краще, але тим не менше, є як є. І тут виникає питання, а, а що ж це таке, про що йде мова? І ще й паралельно ми бачимо, що буквально за кілька днів, там, здається, в середу, четвер, п'ятницю, до Москви а, прилетить представник Індії, і вже раптом навіть вустами Сі Цзіньпіня, тобто китайців, а, було сказано, що китайці підтримують цей візит індійського представника до Москви. Я нагадаю, зовсім нещодавно і в Москву, і до Києва приїжджав, власне, лідер Індії Нарендра Моді. І це ще не все, друзі. Буквально кілька днів тому на минулому тижні в дуже, в дуже впливовому, який вважається, знаєте, таким голосом Deep State американського, так от, журналі Foreign Affairs вийшла дуже велика ґрунтовна стаття про те, яку ж мають певним, скажімо так, стратегію бачення американці на наш конфлікт. До речі, дуже корисна історія, бо нарешті хоч якось хтось її проговорив. Ну і ця стратегія, якщо дуже коротко, зводиться до того, що давайте ми, напевно, цю війну призупинимо, дамо Україні хоч якісь гарантії того, що війна не повториться, стріляти більше не будемо. І почекаємо, поки Путін остаточно Росію а, доведе до Цугундера, і там або здохне, або домовимось як-то, ну от як-то так, якщо дуже коротко. Е, до речі, це дуже схоже з китайським планом, друзі, майже один в один. Е, просто китайці ще при цьому хочуть чіткої гарантії, що е, Росія так само буде продовжувати гнати в астрономічних масштабах всі свої ресурси тепер в Китай, а Китай, правда, їм за це буде платити копійки, не так, як, до речі, платив Захід. От. І всім тоді вигідно, можна, в принципі, і перестати стріляти. А за це Китай, типу, буде гарантувати, що Росія не буде нападати далі на Україну і там тим більше не буде гадіть Європі. От. Ну, а Європа, в свою чергу, і це ми знову повертаємось до Олафа Шольца, в принципі, очень даже не проти знову повернути собі російські дуже дешеві енергоносії, в першу чергу газ, тому що, ну, давайте скажемо відверто, німецьке економічне диво два нуль, не аденауерівське, а оце, яке відбувалося зараз, тобто, умовно починаючи з Гельмута Коля і далі, це вся історія, яка була побудована на дуже дешевому російському газі. Тому якщо ви подивитесь знову ж таки на результати виборів, то там питання мігранти і так далі, але це питання того, що дійсно почала різко гальмувати німецька економіка, в тому числі в тих регіонах, де перемогли от ці всі красно-коричневі. Відповідно, якщо щось і може змінити думку цих людей, це бабло, друзі, бабло, робота, нічого нового я тут не скажу.
А, і тому, якщо там Німеччину спитати, чи хочуть вони російський газ, то вона скаже, да, хочуть. Тим більше Євросоюз, он опублікував пан Драгі, знаменитий економіст італійський, величезний звіт, пропозиції по соціал-економічному розвитку, так би мовити, Європейського Союзу, де чітко написано, правда, що треба відмовлятися від залежності від сировини, там, від якихось зовнішніх гравців. Ну, але, знову ж таки, той план, який зараз хоче представити Євросоюз, це той план, де Німеччина перестає, напевно, бути суперлідером. Чи, чи згодний на це німецький бізнес, німецький політикум? Думаю, що ні. Тому, думаю, це не випадково з усіх точок зору, що Олаф Шольц знову у нас так різко вискочив, знаєте, як Пилип з конопель, з оцими мирними своїми пропозиціями. Тим більше, судячи з усього, їх є багато із різних боків. І, власне, я цілком допускаю, що навіть оцей індійський представник, він їде в тому числі для того, щоб передати певні побажання від Китаю росіянам. Чому? Тому що, якщо ви помітили, в Росії зараз там теж величезна зрада, бо китайські банки ще більш обмежили можливості там якось проводити фінансові операції з Росією. Це прям напряму дуже жорстко б'є по дуже серйозному сегменту росіян. Відповідно, картинка, судячи з цього, вимальовується дуже проста. Тоді, коли стало ясно, що в травні-червні не домовились ні, ні до чого, пішла ще більша ескалація війни. Почався, ну, цей наступ і не припинявся, але росіяни кинули вообще все, що в них є, на Покровський напрямок. От, ну, правда, для них як сніг на голову була Курська операція. Це прям я дуже підтримую, як би там не було, це дуже правильне було рішення, на мій погляд. От, і, ну, от тепер, власне, коли стає зрозумілим, що ситуація не те, щоб вона знову якось стабілізується, повірте, на фронті просто пекло і кошмар. Але з точки зору якоїсь стратегії вже, напевно, очевидно, що російський наступ явно не отримав там якогось оперативного прориву, там, чи я вже не кажу стратегічного виходу на якийсь там, не дай Бог, відкритий простір оперативний. Да? Так само очевидно, що, ну, напевно, супервеликих уже просувань, наприклад, на Курщині, Збройні сили України теж уже матимуть не будуть. Ну, там, сподіваюсь, ми зможемо дочистити цей, весь цей Глушковський район. І тоді, звичайно, Збройні сили будуть контролювати десять відсотків території Курської області, що є дуже багато. От. Але, ну, от, бачите, да, в принципі, наш цей конфлікт, він розвивається от по такій от дуже неприємній амплітуді, ну, як, ну, неприємній, які, які є. Умовно кажучи, три-чотири місяці різкого, різкої ескалації, потім ескалація не те, щоб спадає, бойові дії продовжуються, але просто в цей момент починається якийсь раунд якихось ріша, рішал. От це дуже чітко, до речі, вписується в те, як відбувався наш конфлікт. Зверніть увагу, початок, три-чотири тижні, фактично місяць активного наступу, тоді ще тижні, да, наступу росіян, потім, ну, скажімо так, легке, ну, <laughs> розкажіть це людям, які були на Донбасі в цей момент, але, ну, типу, чуть-чуть, чуть-чуть при, при, притлумлення в квітні. Потім знов наступ на Северодонецьк, Лисичанськ.
І от знову ж таки ми мали там умовний там десь друга, ну, там половина квітня, травень, червень, липень. Потім серпень чуть-чуть менше. Потім, навпаки, наші наступальні дії протягом десь, знову ж таки, ну, трьох місяців. Далі знов десь з грудня початок наступу росіян на Бахмут. Ну і так далі. Ви можете дуже легко прослідкувати. Звичайно, це дуже умовно, але от такі, от бачите, флуктуації. От і ми маємо знову чергову флуктуацію, тобто знову великий російський наступ, в принципі, початок якого можна відраховувати десь от з харківського наступу, де вони от тоді десятого травня почали. І от маєте вже травень, червень, червень, липень, липень, серпень, серпень, вересень. От вам, будь ласка, чотири місяці знову ми маємо. Це абсолютно не означає, що зараз на фронті буде якось тихіше. Навпаки, я впевнений, Путін свій е- накат буде на Донбасі тільки посилювати. Вони, в принципі, вже багато разів, кремльовські потвори, чітко говорили, що вони тепер не будуть припиняти бойові дії, <clears throat> ой, да, не будуть припиняти бойові дії під час перемовин. Але ці заяви Шольца, ця візит індійського представника і заяви Сі Цзіньпіня, на мій погляд, дуже чітко говорять про те, що почалася оця знов осіння страда перемовна. І пік цієї стради, звичайно, припаде десь на момент після американських виборів, коли стане очевидно, хто переміг, тобто десь друга половина листопада. І, умовно кажучи, далі можна очікувати двох варіантів подій. Перший варіант подій – це якщо дійсно, я, я зараз не кажу про що, як, на яких умовах, ми зараз навіть не про це. Так от, якщо будуть якісь там типу домовленості певні, то відповідно можна очікувати, що в листопаді поступово почне спадати якийсь накал бойових дій на фронті, але я цілком допускаю, що це може поєднатися з посиленням терору проти тилових наших міст, для того, щоб посилити переговорні позиції ублюдків. От, ну і потім десь після двадцятого січня, коли, по ідеї, має бути інавгурація нового американського президента, власне, можна очікувати виходу на якісь там певні домовленості. Я не кажу мирні умови, на, ну, знову ж таки, якщо дивитись на те, що каже американська дипломатія в цій статті Foreign Affairs, то мова не, ніхто не вірить в те, що тут можна досягти якогось сталого миру, можна просто підвісити ситуацію, зробити її більш-менш стабільною, розуміючи, що якісь серйозні зміни можливі тільки після смерті Путіна або після того, як Путін просто перестане бути, перестане мати навіть той рівень ресурсів і впливу, який він має на даний момент. Скажімо так, тобто коли він ще більше ослабне в результаті своїх дій. От. Що стосується результату, ну а якщо ні, якщо не домовляться, значить це означає нова ітерація конфлікту, знову ж таки нові три-чотири місяці жорстких бойових дій. І це означає, що щонайменше весна І десь до середини літа точно у нас буде знов велике бойовисько. Десь приблизно отак. На жаль, наш конфлікт уже приблизно от таким чином можна кодифікувати, ну, з моєї точки зору, тому от, власне, ділюсь і з вами. Щодо результатів, там, до чого можна домовитись і в чому полягає мирний план Шольца і так далі. Ну, більш-менш, то я думаю, це очевидно. Мова йде про те, що ми маємо, звичайно, відмовитися або хоча б перестати там, відкласти на, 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 на якийсь там далечінь питання Криму і Донбасу. А, от. Ну, а далі, типа, як договоримося. Якщо дуже коротко, мені здається, приблизно от така от може бути тема. Тим більше, ви ж бачили, що кремлівський упир зробив дві просто кардинально протилежні заяви. З одного боку, він представив прямо перед цим мирним самітом в Швейцарії свій план Путіна, ну, який, в принципі, ніхто не підтримує ніколи в житті. Тобто, типа, ви нам все отдаєте, ще нам должны, а ще ви наші, і вообще ви проиграли і капітулюєте. Ну, понятно. З іншого боку, він постійно, зверніть увагу, закидає історії про Стамбул, давайте вернемося к Стамбулу, бла-бла-бла і так далі. Тому абсолютно очевидно, що він теж хоче перемовин, але ви розумієте, що він ці перемовини тепер хоче проводити з позиції сили, тому і далі по тексту те, про що ми з вами говорили. Просто щоб для осягнення ситуації. Е, ну, а для Шольца, звичайно, найголовнішим є <clears throat> дві речі. Перша – гарантія того, що ця війна припиниться, а значить, Німеччині не треба буде так багато грошей витрачати на Україну. Другий момент. Я впевнений, мова буде йти про часткове зняття санкцій з Росії. Це, звісно ж, російський газ. І не тільки. Німеччина знову хоче його отримати, можна не сумніватися в цьому. Ну і я думаю, що Німеччина захоче, знову ж таки, можливості залишатися такою собі третьою стороною, заробляти і на Америці, і на Китаю. Це якщо говорити саме про позицію Шольца. Що стосується американців, там трошки інша історія, але це окрема тема велика для розмови. Менше з тим, ми зараз про конкретні ці моменти. Тому от така от ситуація, друзі. Знову ж таки, я ще раз хочу підкреслити, щоб ви просто правильно це зрозуміли. Початок цих перемовин взагалі не означає, що якимось чином стане легше на фронті, буде менше боїв, обстрілів і так далі. Навпаки, їх стане ще більше. Тому що тепер Росія буде тільки так підходити до цього питання, і це вже очевидно. Тому я навпаки очікую ці два місяці тільки ще більшої ескалації на фронті. Але паралельно будуть іти оці всі рішалки, паралельно будуть зустрічатися ходаки, паралельно на всяких майданчиках почнуться перемовини, паралельно знову ж всякі там Катари, Саудівські Аравії, Туреччини і так далі будуть, а також Азербайджани, Казахстани, Угорщини почнуть шуршати на тему «давайте ми на нам», а, ще й Австрії, да, давайте вы там на наших там майданчиках порешайте вопросичек, а мы там как бы чуть-чуть чего-то там, ну вы ж понимаете.
От таке, друзі. Ну, але, знаєте, як дійсно, кому війна, кому мать родна. І от це така от історія, друзі. Можна не сумніватися, що, повторюся, недаремно Шольц вийшов з цією заявою. Це початок, ну, я вас про це попереджав, що так буде, от воно так, власне, приблизно і починається. Ну, а як воно буде, ну, тут складно, звичайно, прогнозувати, друзі. Ніхто цього в цьому світі не знає. Якщо хтось говорить, що знає, він бреше. Я не знаю, чесно. Свої приблизні сценарії я вам обмалював, ну, але готуйтесь до того, що кожен день буквально буде вам приносити шквал інсайдів, нової інформації з європейської преси, американської і ще якоїсь, будь-якої. Буде дуже багато вкидів, буде дуже багато різної інформації. Де там правда, буде розібратися досить складно, але ви можете бути впевненими, що процес рішалок пішов. Чи він дійде до якогось логічного розвитку, я думаю, що це буде зрозуміло десь приблизно під кінець листопада-грудня. Тобто дайте знову ж таки на ітерацію <laughs> три-чотири хоча б місяці, і тоді буде ясно, чим це все закінчиться. Тобто під кінець зими, я думаю, або щось буде більш-менш підписане, або ми зайдемо на ще одне три-чотири місячне коло ескалації. Десь так. Ну, е- така логіка подій, сподіваюся, я вам все пояснив. Тому дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, буду дуже вдячний вам за ваш лайк, буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал е, Кращі аналітики, тобто Цензор.НЕТ, якщо ви досі цього не зробили. І обов'язково підпишіться на наш канал з Мариною Данилюк Єрмолаєвою під назвою «Шоу Бісики», де у нас найперченіша аналітика українського Ютубу, і де я вас закликаю ставати спонсорами та нашими е, донаторами, які трошки допоможуть існувати нашому маленькому незалежному журналістському колективу. Дякую вам за увагу. Хай у вас все буде добре. До зустрічі. Побачимось, почуємось.